Влучно, гучно, болісно. На території агресора тривожно, найгучніше у Чувашії. Уражено завод, де ворог виготовляв антени для шахедів. У Генштабі верифікували інформацію. Вибухи було чути у Нижньогородській, Самарській та інших областях. Громихало і у тимчасово окупованому українському Криму. Докладніше про все і по черзі у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас, поставте лайк і нумо до справи. У ніч на 9 червня Росія прокинулась від гучних звуків. На вибухи бідкались одразу в кількох регіонах – Самарській, Воронезькій, Тамбовській, Нижньогородській областях. Жителі Борисоглібська повідомляли про потужні вибухи біля аеропорту. Звідси лунали повідомлення про атаки дронів на військові об'єкти, писав керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. У Чебоксарах, столиці Чувашії, ситуація була найгучнішою. За словами місцевих, щонайменше два безпілотники нібито впали в околицях міста. Почалась пожежа. Над Чебоксарами здійнявся чорний дим. Ціль – прогрес. Пізніше стало зрозуміло – удар був точним і адресним. Цитую Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Щось невідоме прилетіло по заводу «Прогрес» у Чебоксарах, який задіяний в циклі ракетобудування, включно з «Іскандер». Йдеться про ВНІІР «Прогрес», об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії. Там ворог виготовляє навігаційне обладнання. Саме там виготовляють електромеханічні приводи, гідросистеми та блоки управління для важкої бойової техніки. Від самохідних гаубиць до ракетних комплексів «Іскандер». Без цих вузлів ракети не зможуть вийти на ціль. Коваленко додав, що «Прогрес» забезпечує системи наведення, стабілізації та керування польотом. Вони інтегруються в ударну платформу ще на етапі зборки, підкреслив керівник Центру протидії дезінформації. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження потужностей АТ «ВНІР «Прогрес». Далі дослівно, це об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії, виробник навігаційного обладнання. Підприємство ВПК, що забезпечує виробництво адаптивних антен «Комета», які використовуються, зокрема, в ударних дронів типу «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб та іншому високоточному озброєнні. Відомо про щонайменше два влучання дронів АН-196 «Лютий». Після цього завод повністю припинив роботу. ОСІНТ фахівці кіберборошно підтвердили удар і зазначили, відстань до Чебоксар від кордону України понад 970 кілометрів. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, пояснив важливість цієї атаки. Це не просто влучання, це виключення цілого сегменту захисту російських військових дронів. Якщо таких ударів буде більше, Росії доведеться згадати, що таке глушилка у прямому сенсі. Навіть у самій Росії визнали атаку, але не без домішок пропаганди. Очільник Чувашії Олег Ніколаєв написав зранку 9 червня таке. Два БПЛА впали на території АТ «ВНІїР». Прийнято рішення про тимчасове припинення роботи підприємства. Гучно було і на тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» 8 червня повідомив про два вибухи у Керчі, а згодом додав: Два вибухи в Севастополі о 21:20. Один гучний, другий слабший. Також зафіксовано активність біля аеродрому Саки в Новофедорівці. Окупанти поспіхом зводять бетонні ангари для авіації, пишуть партизани. Паніка серед загарбників очевидна. Отже, українські сили безпілотних систем продовжують системно знищувати ключові елементи російської військової інфраструктури. Російський військовий аеродром Саваслейка під ударом. Генеральний штаб підтвердив атаку на цей важливий об'єкт ворога. Саме звідти регулярно вилітають Міг-31. Вони є носіями кинджалів. За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, літаки Міг-31 та Су-30-34. Результати бойової роботи уточнюються, повідомив Генеральний штаб. Це означає, кількість кинджалів у повітрі може зменшитись. Але цієї ночі вони ще були. У ніч на 9 червня Росія атакувала одразу кількома видами озброєння. Летіли крилаті ракети, балістика, ударні дрони. 499 повітряних цілей стільки запустила Російська Федерація. 479 із них знешкодили, повідомили у повітряних силах. Рівненська область стала головним напрямком удару. О третій ночі злетів російський міг, моніторингові канали фіксували ймовірний запуск кинджалів. О 5-й ранку пролунали вибухи. Ворог гатив по місту Дубно. Дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога. За попередньою інформацією, одна цивільна особа поранена, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Коваль. У Києві тривога почалась ще ввечері. Вночі масований обстріл дронами. ППО спрацювала, але уламки пошкодили офісну будівлю в Дарницькому районі. Черкащина теж зазнала руйнувань. 33 дрони знищили сили протиповітряної оборони. Але уламки наробили шкоди. У Черкаському районі пошкоджено 4 будинки, господарську споруду, автомобіль. Займання лісу на 2 гектарах ліквідовано. У Золотоніському районі пошкоджені ще 4 будинки, господарські споруди, гараж і їдальня на території приватного підприємства. На Полтавщині уламки дрона пошкодили лінію електропередач у Миргородському районі. На Дніпропетровщині сили ППО збили 6 безпілотників. Ранок 9 червня – нова повітряна тривога. Знову злетів міг, знову ракети в бік Рівного, знову вибухи у Дубно. Україна б'є у відповідь і б'є по найболючішому. Знищені літаки – це не просто техніка, це мінус ракети в небі. Натомість ворог гатить по мирних жителях. На сході України ситуація складна. Аналітичний ресурс Deep State повідомляє про окупацію російськими військами села Новоолександрівка в Донецькій області. Крім того, загарбники, на жаль, просунулись у районах Новосергіївки, Котлярівки та Успенівки. Інтенсивність атак висока. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за останню добу сталося 159 бойових зіткнень, 47 накатів противника на Покровському напрямку, поблизу Миролюбівки, Малинівки, Єлизаветівки та інших населених пунктів. Сили оборони відбили атаки окупантів.
На Новопавлівському напрямку, як повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця, противник намагався прорвати оборону у районі Багатиря, Шевченкового та Запоріжжя. Ворожі атаки успішно відбито. Ворог продовжує накопичувати сили і засоби для подальших атак. Українські захисники наносять загарбникам значних втрат в живій силі та техніці. У той час, коли росіяни ведуть бої на сході, вони почали масове перекидання техніки з півдня України, з анексованого Криму та тимчасово окупованої частини Херсонщини. Техніку, зафіксовану в русі через Маріуполь у напрямку Новоазовська, далі перекидають до Таганрога і вантажать на залізницю. Кінцева точка – Курська область, яка межує з Сумщиною. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, 9 червня розповів таке. Зафіксовано щонайменше 10 САУ в стані «Нова» та понад 40 вантажівок з живою силою та БК та один комплекс ППО. Далі їх вантажать на залізницю за нашою інформацією, перекидають в Курську область, по факту на Сумщину. Домінуюче тактичне маркування «трикутник в трикутнику». Це найбільше перекидання за останні півроку в принципі, та перше подібне за весь період війни. Його насторожує поява нових самохідних артсистем саме з вектору Криму. Тим часом українські військові порівнюють стан справ на Сумському векторі із Вовчанським напрямком. Про що ж мова? Військовий з позивним «Алекс» у коментарі від 9 червня пояснив. Цитую: «Сумщина зараз – це Вовчанський напрямок минулого літа. Противник наступає, але за рахунок того, що ЛБЗ нестабільна, можемо вести більш маневрені бойові дії і намагатися витіснити противника, і десь є перспективи. Але є одне але – роль дронів значно зросла на полі бою, ніж було це в минулому році, тому і промутити подібні операції з контратаками буде важко, але при грамотному плануванні цілком можливо. Тим часом є реакція Інституту вивчення війни на фейковий вкид російської сторони 8 червня про наступальні дії на Дніпропетровщині. Американські аналітики цю інформацію спростували. На момент написання цієї статті ISW не виявила геолокаційних доказів цих заявлених просувань поблизу кордону Дніпропетровської області. Попри тиск, Збройні сили України не лише обороняються, а й б'ють по ворожій логістиці. Генштаб ЗСУ повідомив, авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 17 районів зосередження особового складу та техніки, 3 артилерійські системи, командно-спостережний пункт, пункт управління дронами та станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Результативність ударів по техніці противника розкрив генерал Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Знищуємо логістику ворога. Лише за травень було уражено більше ніж 3,5 тисячі одиниць автотехніки російських загарбників. Загальні втрати окупантів у автотехніці від початку 2025 року вже сягнули понад 18,5 тисяч одиниць. Зокрема, маємо свіжі кадри ударів по військових спроможностях ворога від спецпідрозділу «Баліста». Реквієм Груп працюють над знищенням логістики ворога у БНР. Бійці зуміли уразити 3 ББМ, 3 легкових авто, вантажівку, 3 буханки, склад БК у посадці та квадроцикл разом з двома окупантами.
У Лос-Анджелесі масові заворушення. Почалося все 6 червня. У невеликому місті Парамаунт, де 80% населення латиноамериканці, почалися рейди проти нелегальних мігрантів. Затримали більше сотні людей. Це викликало обурення. Мешканці вийшли на вулиці, спалахнули протести. Озброєна поліція перекрила вулиці. Мітингувальники з камінням, палицями і феєрверками. Головна вимога протестувальників – зупинити рейди імміграційної та митної поліції США. Вони розбили та підпалили кілька автівок. Влада відповіла силою. В хід пішли сльозогінний газ, світлошумові гранати. Упродовж минулих вихідних затримали понад півсотні особливо агресивних протестувальників. На одному з мітингів навіть помітили радянський прапор. Врешті ситуація вийшла з-під контролю. Шеф поліції Лос-Анджелеса Джим Макдонелл визнав, протестувальники стають усе агресивнішими. Нам доведеться переоцінити ситуацію. І тоді Дональд Трамп віддав наказ. У Лос-Анджелес спрямували 2000 нацгвардійців та півтисячі морпіхів. На вулицях міста з'явилися солдати. Очільник Білого дому у соцмережах вимагав негайно арештувати усіх мітингувальників у масках. Його офіційна заява була ще жорсткіша. Я доручаю вжити всіх необхідних заходів для звільнення Лос-Анджелеса від вторгнення мігрантів та припинення цих мігрантських бунтів. Порядок буде відновлено, нелегали вигнані, а Лос-Анджелес стане вільним. Протестувальників Трамп назвав проплаченими повстанцями, губернатора і мера міста – тими, хто має вибачитися перед людьми. Але штат відповів спротивом. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом заявив, що наказ Трампа лише зробив протести агресивнішими. У нас не було проблем, поки не втрутився Трамп. Це порушення суверенітету штату. Ми подамо до суду. Це дії диктатора, а не президента. Війська Нацгвардії можуть бути введені лише за запитом штату. Це не іноземне вторгнення. В інтерв'ю американським ЗМІ Ньюсом додав, що співпрацювати з президентом неможливо. І на додачу назвав його брехуном. Коментує ситуації і видання The Economist. Воно пише: Трамп відправляє Нацгвардію не для припинення заворушень, а щоб покарати місто за опір його політиці депортації. В будь-якому разі сутички не вщухають. Протест триває, а на вулицях Лос-Анджелеса панує насилля. Це боротьба за мігрантів чи битва за владу? Хто сьогодні захищає Америку – силовики чи ті, хто кидає в них каміння? У ніч на 9 червня Російська Федерація завдала масованого ракетного удару. Метою був український військовий аеродром у Дубні в Рівненській області. Міністерство оборони Росії стверджує, на аеродромі нібито знищено 5 літаків МіГ-29 і пошкоджено один F-16. Російська пропаганда пише про велику пожежу, детонацію боєприпасів і втрати серед особового складу – понад 60 осіб, але це лише версія Москви. Підтверджень цим заявам немає. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, підтвердив лише сам факт атаки. Головний удар спрямовано на один з оперативних аеродромів. Він був атакований противником.
Який саме аеродром, він не уточнив. Наслідки також. Те, що вдарили саме по Дубну, підтверджує відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». За його словами, усього поцілили 10 ракет з бомбардувальників Ту-95 і 2 кинджали з МіГ-31. За словами блогера Романа Шрайка, насправді було 4 кинджали, і всі вони летіли на аеродром. Однак українська протиповітряна оборона зробила майже неможливе. Вона збила всі 4 гіперзвукові ракети ворога. Крім того, знищено і 10 крилатих ракет Х-101. Аналітики підрахували, що упродовж минулої ночі 5 бомбардувальників Ту-95 злетіли з бази Оленя, 4 Ту-22 з Енгельс-2 і ще 5 мігів із Саваслейки. При цьому усі Ту-95 були в небі понад 9 годин. Це суттєво зношує їх ресурс. Нових таких Росія не виробляє. Попри атаку, Україна дає відповідь. За даними видання Bild, український F-16 вперше знищив російський літак Су-35. Все сталося на північному сході України. Наш винищувач прямував до Курської області, щоб атакувати ворожі позиції. Росія підняла свій Су-35, але він потрапив у засідку. Шведський літак-радар САП виявив ворожу ціль, передав координати, і наш пілот випустив ракету. Ворог був збитий за 16 кілометрів від російського кордону. Це перше підтверджене знищення Су-35 українським F-16. Можливо, це переломний момент. У повітрі триває жорстка війна. Україна втрачає позиції, але і здобуває перемоги. F-16 тепер не лише символ допомоги, а й реальна зброя, яка вже показала результат. Холодна хвиля накриває країну. Після періоду спеки в Україну заходить прохолодне повітря з північного заходу. Про це в коментарі для ЗМІ повідомила синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона пояснила, що спекотне повітря відійде з більшості областей, а затримається лише на півдні та сході. За її даними, найближчими днями і весь тиждень вночі в Україні буде температура повітря від 8 до 14 градусів за Цельсієм та від 18 до 24 градусів із позначкою плюс вдень. Укргідрометцентр уточнив прогноз на понеділок, 10 червня. По всій країні мінлива хмарність. Далі процитую дослівно. Без опадів лише у східних областях місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північно-західний, швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Температура вночі від 9 до 14 градусів, на заході країни від 6 до 11 градусів, вдень від 18 до 23 градусів. У південній частині та південно-східних областях температура вночі становитиме від 17 до 22 градусів, удень від 24 до 29 градусів. Натомість синоптикиня Наталка Діденко 9 червня підтвердила зниження температури. Температура довкілля відчутно знизилася, вдається вільно дихати і не робити дивні перебіжки від дерева до дерева, від тіні до тіні. Вона зазначила, що спекотно наразі ще лишається на сході, півдні та у Дніпропетровській області, місцями понад 30 градусів. Але, за її словами, і туди доберуться нижчі градуси.
На вівторок, 10 червня, синоптикиня прогнозує: у західних областях від 18 до 22 градусів, на півночі від 20 до 23, у центрі від 21 на Вінниччині до 30 на Дніпропетровщині, на півдні від 28 до 32, на сході від 27 до 30 градусів. Вона уточнила, що в Україні пануватиме сухий антициклон, тому опадів майже не буде. Лише вночі у південній частині та на сході, а завтра вдень лише на Луганщині пройдуть короткочасні грозові дощі. У Києві 10 червня опадів не очікується, буде сонячно. Протягом дня комфортна температура повітря – плюс 20, плюс 22 градуси. Але ще напередодні ввечері 8 червня Київ накрила сильна злива з градом. Місцеві телеграм-канали повідомляли про повалені дерева, пошкоджені автомобілі та затоплені вулиці. Керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко так прокоментував ситуацію. Кияни, негода принесла нам клопіт. По районах міста фіксуємо падіння дерев. На жаль, є пошкоджене майно, автомобілі. Він наголосив, що до ліквідації наслідків залучено комунальні підприємства. Очільник Шевченківської районної державної адміністрації Олександр Сазанович повідомив про пошкодження електромереж та часткове блокування проїжджої частини. У районі було зафіксовано падіння дерев. Місцеві телеграм-канали писали: вириває з корінням, у Києві сильний вітер повалив дерева на автівки та тротуари. Негода зачепила не лише столицю. Компанія «Укренерго» вранці 9 червня повідомила: через несприятливі погодні умови, грози, град, сильні пориви вітру, на ранок повністю або частково були знеструмлені 508 населених пунктів у 9 областях. Бригади обленерго здійснюють аварійно-відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів. Додатковим фактором метеочутливості стала магнітна буря. Ресурс MeteoAgent повідомив, що 9 червня землю накрила буря жовтого рівня. К-індекс сягнув позначки 5,3. Фахівці попередили, що така активність може негативно вплинути на самопочуття, друзі. А яка погода у вашому регіоні? Напишіть про це у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.